Доброго дня, шановні рибаки, рибачки та всі добрі люди. Хочу доповнити свої відео по виробу дерев'яних воблерів. От за вечір я вирізав таких 6 воблерків. От така заготовочка з м'яколистяної породи дерева. Ну, я беру ольху, вирізаю. От для цього потрібна ножовочка по дереву, і брусочок, і простий ножичок. От вирізається, потім зашкурюється і робиться елементарний воблер. Щоб хто хоче зробити, може зробити. Я вирізаю на глаз, на око. Раніше брав трошки по шаблончиках, але потім зрозумів, воблери не треба, щоб мені однакові були, в кожного буде специфічна своя гра. Можливо, з усіх тих, що робиш, пару воблерів буде уловистих. Ну, тоді побачимо на їх фігурації, будемо по той фігурації робити більш детальніше. А на даний час отак вирізаю. От. Ніж, пилочка по дереву і підточувати ніж. Ну, все елементарно, просто, без ніяких великих інструментів. А потім піде обробка. От і все. Всім бажаю успіху, здоров'я. Хай береже вас Бог. Слава Богу, всього найкращого.